П'ятикласниця Людмила вранці мамі заявила: "Все, до школи я не йду, я не стерплю цю біду. Щастя скінчено моє, бо у Рити джинси є. І тепер зі мною Рита відмовляється дружити". Здивувалась мама дуже. "Ви ж були найкращі друзі". "Так, але, сказала Рита, поки буду я ходити не у джинсах, а в спідниці, їй не хочеться й дивитися, бо вона вважає, жінці для краси потрібні джинси. Мамо, дружбу виручай, джинси і мені придбай". Мама пильно подивилась на похнюплену Людмилу і мовила: "Діла, справжні подруги". Пішла. А ви що скажете мені? Це справжні подруги чи ні?